Всім доброго дня! Перед вами ВАЗ-2110, і сьогодні я хочу показати, як я проводжу технічне обслуговування на прикладі своєї власної машини. Будемо міняти масло, масляний фільтр і повітряний фільтр, а також проводити легкий детейлінг корпусних деталей. Тому всім приємного перегляду, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і починаємо. Так, першим ділом нам потрібно продути корпус повітряного фільтра навколо, тому що двигун я вже давно не мив, і тут зібралася достатня кількість піску, який теоретично може попасти у впускний тракт. Тому продуваємо. Або навіть ще краще пройтись це все торнадором з водою. Після цього нам потрібно скинути фішку з датчика масового розходу повітря і відкрутити хомут на патрубку, а також відкрутити 4 гвинта, якими прикручений корпус. Так, хомут є. Минулого разу я корпус мив, тому всередині, в принципі, повинно бути чисто, але якщо в цьому буде необхідність, то помию його ще раз. Зовні корпус митиму 100%, тому що мені подобається, коли все чисто, коли я проводжу ТО. Тому що чистота – це запорука успіху. Є.
Вже цікаво. До речі, я від'їздив 5300 км на цьому фільтрі і на маслі. І вирішив, що пора міняти. Є. Так. Зворотня сторона. Можна бачити трошки пилючки, якщо пальцем малювати. В принципі, це не суттєво, але в ідеалі не повинно бути такого. Сам фільтр. Ну, як я і казав, корпус минулого разу був митий, тому тут, в принципі, досить чисто. Я просто попилисошу і все. Фільтр у нас стояв MAN. Можна бачити. MAN і, в принципі, йому ще нічого не бракує, як цей. Але, ну, типу, він же тут весь такий в пилюці, в тому всьому, і я буду міняв. Поміняю. Маю новий, поміняю. А ці фільтра я використовую як підставки для інструменту. І впускний тракт, до речі, дуже чистий. Ніякого масла, нічого там немає. Так. Закриваємо шматком паперу, щоб нічого туди не налетіло. І, в принципі, можна продути. Ще залишилась трошки вода від торнадора. Просто не хочу. Його трошки проблематично знімати корпус, щоб помити. Але. Ладно. Так вже й бути. Помиємо і корпус. Мити все, так мити все. О. Є, повернемось за хвилину. Вже в нас деталі помиті. Так виглядають. Корпус. Друга половинка. Ось так. Зараз будемо сушити.
Так, корпус ми помили і тепер його можна встановлювати, в принципі, але попередньо я наношу поліроль для пластику. До речі, він слугує якби такою захисною плівкою, і корпус потім легше мити, то є раз. А друге, він на основі силікону. Такий поліроль буду наносити. Він на основі силікону і до нього прилипає пилюка, яка би могла попасти у ваш двигун, а вона буде залишатися в корпусі. Ось. Ну і ззовні можна, в принципі. Його добре би було ще розполірувати будь-якою мікрофіброю або м'якою ганчіркою. Десь така в мене є. Ну, це дежурна тряпочка, але я нею працюю постійно, тому вона вже трошки затемнилася. О! І всередині. Він дуже лояльний до пластику, до гуми. Хороша річ, можна використовувати. Ну і потім легше миється просто. Отак виглядає у нас корпус. Корпус тримається на трьох резинових подушках, які, щоб легше поставити, я теж попорскаю плаком. І тепер нам потрібно закрутити підвід повітря в корпус і встановити корпус на місце. Так. Хто робить це вперше, це може бути трошки проблематично. Я роблю це так. Нам потрібна пластикова лопатка і потрібно ту гумку з однієї сторони засунути в отвір, а з другої сторони лопаткою помагати, і вона має встати на місце.
О! Одна є. О. Готово. О. Подушки, які встали правильно, мають від руки повертатися. Є, вийшло. Чому це важливо? Тому що переміщення корпусу будь-які впливають на пульсації повітря в впускному патрубку, і розходомір повітря може показувати дані неточно. Фільтр, так як написано, потрібно ставити ребрами вздовж оцих стрілок. Тобто, якщо він у нас в руках отак, значить його так треба і ставити. Не отак, а вздовж. Ці ребра вздовж корпусу. Якщо от в впускному патрубку є якісь пилючка або пісок, або витерти, або спилососити пилососом. О. Все. Більше нічого там немає, все чистенько, все гарно. І сам корпус. Сам корпус також наносимо поліроль. До речі, чим мені подобається спрей, що він покриває деталі в тих місцях, де емульсія не може розтектись. І деталь виглядає прямо як нова. Воно скриває всі ці. До речі, отут в корпусі я нанесу поліроль і не буду витирати спеціально для того, щоб пилюка, яка пройде через повітряний фільтр, залишалася тут всередині, прилипала. Готово. Ну а зверху можна пройтися тряпочкою. Без проблем. О, і встановлюємо корпус на місце і поправляємо патрубок. Є. До речі, як будемо міняти масло, у мене зараз є такі наклейки, заказав з Temu. Я там вже записую пробіг собі в сервісну книжку. Раніше писав просто від руки, а тепер, якщо є наклеєчки, то можна буде на наклейку і наклеїти. 3, 4. Готово. Ставимо на місце фішку. Теж можна порскнути поліролем гумку, щоб легше воно то там ковзало. О. І затягуємо патрубок. Ну і фінально можна пройтись ганчіркою, забрати рештки, залишки, щоб корпус виглядав більш не так, я би сказати, жирним, а таким матовим, блискучим. О!
Ось так у нас вийшло. Тепер ми будемо міняти масло. До речі, цю кришку я теж помию, натру потім. Але зараз потрібно, в принципі, нічого цікавого в тому, як міняти масло, нема, але. Ого. Відкручуємо пробку. Пробка була, до речі, на різьбовому фіксаторі, тому і підставляємо дошку і посудину. І посудину. І з цієї сторони вже, напевно, вони відкручували пробку. О, масло було у нас з хаду. Акуратно. Опа. Ріденьке, бо я, до речі, недавно з дороги, тому тут ще все тепле. Так, масло є. Пробку залишаємо стікати приблизно 10 хвилин і відкручуємо масляний фільтр. Відкручуємо. Акуратно. Там тече в каністру. Раз. О. І догори. Є. Все, що було чисто, тільки знизу. О, і закручуємо новий фільтр. Фільтр масляний також треба помастити легенько гумку маслом. О, буквально трошки. Є. Маю такого пензлика спеціального. І у нас на корпусі має бути вказано от 3 четверті оберта. Як це відбувається? Ставимо фільтр. Є. Починаємо крутити. Коли гумка торкнулася корпусу, довертаємо фільтр на 3 четверті оберта, щоб не згубитися, для прикладу, можна поставити маркування І якщо воно, наприклад, зараз тут на 12 годину, то має бути на 9. Можна спуститися вниз, перевірити. О, до речі, вгадали. На 9. Все. Це все, що треба було. Ну і змити після фільтра масло, яке там лишили, щоб все було так, як було. Сухо і чисто. Легенько наживляємо пробку. Змиваємо то трохи. І закручуємо. Пробка затягується 40 ньютон, але я вже, в принципі, на чуття. О, вже було все. Так, тепер нам потрібно залити масло. Відкручуємо. Ну, в двигуні чисто, якщо чесно. Дуже чисто. Масло заливаю Хадо 1040 SLCF по якості, по рівню якості. У мене ще залишились з там того разу залишки. Сюди, до речі, йде 3,5 літри навіть неповних. Але в будь-якому випадку рівень потрібно контролювати через щуп. Є. Відкрили другу каністру. І акуратно заливаємо. Схоже, що у нас є рівень. Так. Рівень. Рівень є. Але машину треба буде завести і перевірити ще раз. Закриваємо кришку. Є. Ну і, так як і говорив, помию. Заодно можна глянути, що у нас робиться під. Все сухо, все добре. Так як і 10 тисяч кілометрів тому назад. Так, кришка до.
Після, в принципі, інколи деталі помиті можуть виглядати навіть гірше, аніж не помиті. Мається на увазі, після може бути гіршим навіть, ніж до. Фінальний штрих. І розполіровуємо легенько ганчіркою, забираючи все лишнє. Якісне обслуговування і для бюджетних автомобілів доступне. Так, ідемо заводити і ще раз перевіримо рівень. Тиск масла згас. Авто працює рівно. Глушим. Даємо маслу трохи стекти. І перевіряємо ще раз рівень. Перевіряємо на наявність підтікань. Я ще раз опущуся вниз, потім подивлюся, чи все сухо, чи все добре. І на цьому технічне обслуговування у нас закінчено. Заодно можна глянути до рівня антифризу. Я бачу, що він в мене в нормі, до гальмівної рідини, до омивача. Але омивач в мене не робить, тому що замерзла одна трубка, то треба буде ще відновлювати. Це буде в окремому відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Так, рівень у нас є. Можливо, навіть трошки забагато, тому я трошки спущу. Але в загальному, знову ж таки, повторююся, що треба контролювати масло, рівень масла по щупу. Готово. Ось таке технічне обслуговування у нас вийшло, і якщо вам цікаво, підписуйтесь, будемо знімати, показувати, що як робиться, кому треба, приїжджайте. Будемо працювати. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки та все таке.